Ви, можливо, побачите після цих вихідних купу якихось влогів, контенту вообще по книжковій країні. Але чи бачили ви цей контент з останнього дня, коли тут мільярд людей, а книжок вже не лишилося? Ні. Можливо, ні. А тепер побачите, тому що я сюди потрапила тільки на останній день. А ще я чуть-чуть спустила окуляри і офігела від того, яке тут все яскраве і біле, тому що в мене в окулярах тут такий ambient vibe, ну так хорошо. Я можу вам показати. Я можу зробити фільтр, який воно камері, я не знаю. Ну, ну хорошо же, хорошо. Подивіться на світ е, через мої очі. Зніми, як там виглядає це ж. Зніми на прив'язі. А можна мене так прокатять? Показую, значить, репортаж. Що у нас тут є? У нас тут є ці неймовірні книжечки, де ви можете сфотографуватися. У нас ці неймовірні... <laughs> Я вас закручу. У нас є неймовірні файні льоди, які я хочу з'їсти. І Саша хоче з'їсти, і ми їх з'їмо. Ми з'їмо файні льоди, ура! Тут є мільярди, значить, книжечок різних і дуже багато людей. Боже! Чому їх настільки багато? Але нічого, ми впораємося, ми впораємося, ми дівчатка сильні, ми поїли, ми попісяли, ми вже готові до того, щоб рухатися, вирушати в дорогу нашими книжковими світами. Все, ідемо, починаємо. Бам! А як так? А чому так багато людей? Там безкоштовно книжки роздають, чи що? Ну, типу, я розумію, що ми станемо в ту саму чергу, скоріш за все, але прям настільки. <laughs> Ну ж як вона щуриться?
Мені хорошо.
Ну тобі, звісно, затемненням окулярчики.
Конечно. Бо ти мені сказала, що ти зняла, і там все біле, я зняла, і воно реально все таке біле, і я така,
І знову, знову, знову.
ми, нас не треба вставляти в влог, пішли ми. Ну все, все.
Це тобі за те, що ти нас не записуєш звук.
Скажи спасибо, що не в жопу.
Хорошо.
Да, о, там... І там опять не було чути.
Та все, все.
Ну-ну, ну-ну.
А чого, я вибачаюсь, чого нема, е, тобі так треба Bluetooth мікрофон, і його нема в віш-лісті, каже.
Тому що Валера мені його подарує.
А, ну все, ну все.
<laughs> Там окремий вішліст.
А, извините.
Шукає, як вона фоткалася минулого року із... Як називалася та частина?
Залізне полум'я, наверное.
Залізне полум'я, щоб зараз фоткатись так само з оніксовою бурею. Ну, хорошо.
Імпровізуємо. До того, як накричала на нього.
І після. Ну, у нас не буде після, бо ми так нормально і не сфоткали.
Тут купа ходить підписників, які від нас відписалися. А прийшли книжки купувати. Я їх запомнила. Встречу.
Перша покупочка на книжковій країні! Ура! Сьогодні я не буду вам казати, що мене подружки змушують купувати книжки, бо це не так. Сьогодні я сама прийшла купувати книжки, мене ніхто не змушує.
Це оті гарні такі. Все апріорі.
Хорошо.
Yes, ми їдемо на тюльпани.
Сумна вівця, це ми коли потратили всі гроші.
Ми генійки. Ми просто побачили, що дуже багато людей на вулиці, коли видавництво Р М, і такі, ну ми прийдемо, подивимося, що тут. Прийшли всередину, подивитися, що там. Просто як вівці, стадний інстинкт реально. Йдемо по червоній доріжці. Та ти що, зв'язочки мої ідуть, шурують.
А так просто погуляємо.
О, ми будемо теж фоткатися на дверях там.
Конечно, потім мамі в Фейсбук.
Я в воді буду.
В воді.
Хорошо. Закатали рукава, щоб колоться.
А що лівий, правий давай. У всіх правий.
А, девочки, там зробиться дитинка, і нам зараз зроблять татушку теж.
Давай, Сашуля. Отак, да? Я запуталась. Навпаки. Так?
Е,
Отак.
Навпаки. Так?
да-да-да, отак, отак, все, да.
Отак, да.
Я запуталась.
Не хочеш до мене.
Все, Саша без Саша без татушки.
Хорошо.
Добре.
Я не бачу без окулярів, що я знімаю, точніше в окулярах, що я знімаю, але допустим.
Да.
У мене теж є.
Держишся? Тримаєшся?
Але це, це не, не відміняє того факту, що можна робити такі.
Ой, у оператора.
Вона тримається на тілі три-сім днів.
О, прикол. У оператора соплі течуть.
І досі.
Ті алергії.
Вау.
Дякую.
Ура!
Я як приїду додому з татушкою.
Скажеш мамі, що справжнє.
Да, мама офігеє.
Девочки, показуємо татушки, татушки, татушки.
Yes.
Та де ти? <laughs> Татушки.
А я, я тут.
Ого.
Yes. Ого.
Ну все, тепер треба йти справжнім бути.
Ю!
Атлантика, вогні великих міст із Ніагарою, сім днів в готелі дві зірки.
Дві зірки, це ми вдвох.
Неприятно.
Іванка сказала засняти її автопарк. Я не знаю, чому в її автопарку люди беруть машини і катаються замість неї, але філантропка.
Я просто дуже щедра. Да, наш.
Припаркувалися парочка наші. Шарль Леклер, Льюіс Хемільтон тут на базі, на місці. Я думала, що шекспірівське меню в Сільпо буде присвячене таким чином, що там все буде з отрутою, і ми будемо як Ромео і Джульєта всі, але не натхненна сонетом ти як літо прекрасний.
Або ми будемо хавати Джульєту. Ну, ви поняли.
Хорошо, хорошо.
Ви поняли.
День починає бути неймовірним. Я купила томатне пиво.
Лимонад.
Дівчатки, тепер у нас є карта. Я карта.
Я карта, я карта, да. Чекайте.
Пішла підписувати книжечку. Стоїть, нервується.
Я думаю, чи мені купити ще цю зелену і теж підписати.
Танк.
Генерал.
Ой, дівчаточка смішно.
Ой, Ось так.
Да, да, махай, да.
О,
Речі, які його оточують. От як пояснити людині, яка ніколи в житті не їла бургер і не бачила бургер, ну,
Угу. А в мене ніхто не любить, а я люблю.
Девочки. Ми зустріли Настю Євдокімову і змусили її підписувати нам книжки видавництва.
Да. Пані, ні, передай. Пані Анастасія, ви такі хороші. Дуже дякуємо.
Да, дуже дякуємо. Якщо якимось чином ви побачите це, то ви прекрасні.
Да.
Дуже дякуємо вам за це.
Ми вам скинемо відео.
<laughs>
Ірбіс, Ірі, Іріо, казки баби Гавришихи.
Ну, ну, поки вона читає, я покажу вам просто, що тут у нас усіх однакові тепер шопери. То закинулися книжками, дівчатки.
Час подій.
Ледь закинула на плече той шопер з цими книжечками.
А.
Та блін, у мене інша рука.
Ха-ха.
Ну,
Ха-ха.
вона нас не показує тебе.
Вона не хоче.
<laughs> Дівушка, а ви продаєте ці шопери? Що у вас їх так багато? А, точно, татуювання. Я думаю, що ти показуєш мені козу?
Ой, точно, точно.
А, а, а.
Точно, точно.
Чіпірувати.
Ура, нарешті я можу показати одночасно з вами.
Вова.
Давай нігтями.
Ти маєш аж п'ять, да. Ге, маєш, маєш.
<laughs> Кстати.
Держи, щоб не улетіло тоді.
Держу. Дівчатки, тут такі технології.
Ні, я боюсь його поцарапати.
Та все буде добре, ти ж по корінну, не по сторінкам.
Та там, де взяла, воно було десь вже не надірване.
Да, я шукаю. О, о, о!
А...
Малює офігенні картинки.
О! Що?
Типа пікова дама, піковий король.
Не дуже аестетик розпаковка, тут
Давай, давай, давай.
Ну, пікова дама, ладно.
їжа на фоні.
Та тут нема вже їжі, ми вже все з'їли.
Вона про нас.
М.
А, ми їжа.
Да.
Окупувала столик ще один.
Мішає мені. Ну, це одно брудно.
Ну, цей, до речі, тут там біля нас не прибрали.
Угу. Угу.
Угу. Та то, може, я наплювала.
Ні, ні. Ну, хоча, якщо ти привіт.
Ти не знімай мене з рахунку.
Поки хтось розпечатує, хтось бореться з життям.
Може, тобі реально порізати?
Ну, поки я не... Я так давно не читала кенгуру.
Я їх не прочитала в школі даже.
Мені здається, що я, напевно, їх теж не. Я з Гетсиманський собі купила.
Да.
Ага. Ну, я поки...
Прочитала?
Ні, я ж тобі казала сьогодні.
Та я знаю, але я для підписників <laughs> теж хочу тебе.
Я... Він поки, ну, не в моєму вайбі поки, подождіть.
Хорошо. Коли в тебе буде достатньо депресивний вайб, щоб прочитати Сад Гетсиманський?
Трошечки время.
О, я буду так хавати.
О.
Добрий день. Книжкова країна двадцять двадцять п'ять закінчилася. Хочу вам показати, що я купила на книжковій країні. Коротенько розповісти про ці покупочки. По-перше, це ось цей шопер. Ми з подружками купили їх три. Всі купили. Я такий давно ще бачила, думала про те, щоб купити, а тут бац, і вони були на книжковій країні. Ой, нам ще дівчина, яка м- продавала там товари на цьому стенді видавництво видавництво, які продавали оці шопери, вона розповіла нам прикол, що значить... А, ми почали жартувати про наші сумки, з якими ми прийшли, що в Саші була малесенька сумочка баглетуся, така прям, ну, п'ять на п'ять сантиметрів. Вона каже, о, ну ви сподівалися, що ви не накупите купу книжок сьогодні. Потім там Іванка, у неї невеличка сумка, просто стандартна така. Ой, ну ви тримались, трималися, але такі ні, таки довелося розширятися. І потім стою я з шопером, <laughs> котрий величезний шопер на плечі, вона така, ну ви навіть не намагалися втриматися. Я така, да. А ще вона нам розповіла про одного чоловіка, який вчора був на книжковій країні, і каже, у нього був цілий візочок, куди він складав книги, і там було дуже багато книг. В більшості з них, цих лотів, вони були достатньо дорогими, і вона така, ну прям такий багатенький мужчина. Каже, шкода, що тільки вчора був. Я така, да. Валера сміється, підслуховує мене. Ну капець, тут у нас засланий козачок збоку сидить, грається в ігрульку. Що я купила? Я купила ось цю манюнечку «Друг». Має бути така щемлива історія ніжна про, про тварин, про письменників. Е, наскільки я пам'ятаю, то в цій книзі йде мова про те, що друг головної героїні помирає і лишає їй свою собачку. І от як вони там, типу, живуть. І причому, що в реальному житті друг цієї письменниці, він також покінчив життя самогубством. І незадовго після написання цієї книги або після виходу, тут не певна, така книжка, яка піднімає якраз таки тему самогубств, книжка, яка піднімає тему собачок, тому тема собачок має бути достатньо розкрита. <laughs> Це від видавництва «Ще одну сторінку». Друг Сігрід Нуньєс. Наступна книжечка – це Джон Ірвінг «Правила будинку Сидру». Серед лісів та пагорбів у сільській місцевості штату Мен заховався збочений світ, в якому й починається Одіссея Гомера Криниці. Найстарший із невстановлених дітей, народжених у сиротинці Свята Хмара, він набуває навичок, що так чи інакше допомагають молодим і навіть дещо підтоптаним жінкам, із роками переймаючи досвід лікаря Вілбура Модрини, засновника притулку, чоловіка з раді... з рідкісною пристрастю до вживання ефіру, що перетворилася на звичку. Лікар Модрина робить усіх Вибачте, я випила пів літра пива, потім ще лімончелло і потім коктейль. У мене вже просто так заплітається язик. Лікар Модрина любить, а не робить, любить усіх своїх сиріт, а особливо Гомера Криницю. І саме за історією життя Гомера ми слідкуватимемо у цьому чудовому романі від перших років його учнівства аж до часу, коли він, уже дорослий, керуватиме виробництвом сидру та підтримуватиме дивні стосунки з дружиною свого найліпшого друга. Має бути щось прикольне, щось незвичне про людей, які зазвичай в суспільстві певним чином маргіналізовані або стигматизовані. Загалом дуже хочу, дуже хотіла, бо вже зможу це зробити, почати читати Ірвінга. І, звичайно, також в фаворитах мого очікування, там насправді «Молитва за Овена Міні», але я додала цю книжку собі в вішліст на день народження, і звідти я книжки не брала, не купувала, раптом мені хтось їх подарує. Тому починатиму, хоча кого я обманюю, мене стільки книжок не прочитаних, що може і не починатиму до дня народження. Знайомство з Ірвінгом, принаймні на моїх книжкових поличках, і з правил будинку Сидру. Наступна книжка, і насправді остання, яку я купила, це «Механічне піаніно». Курт Воннегут, це видавництво «Вавилонська бібліотека». Від цього видавництва жодної книги ще не читала, не купувала. Для мене це прям знайомство буде з цим видавництвом, та і по-хорошому із цим автором, тому що в видавництві є багато книг цього автора. Дуже прикольно у них всіх оформлення, тобто навіть з точки зору естетичної, це цікавий experience. І в чому прикол? Ми підійшли, ну, просто подивитися, і я думала їхню новинку «Нуар» один, там нуарний роман один почитати, купити. Але в результаті я купила цей, який, по суті, має бути таким е, ретрофутуризмом, назвемо, я думаю, так можна описати цей жанр, про світ нашого майбутнього, де відбулася третя технологічна революція, після якої люди перейшли на механізацію абсолютно всього. Через це обмежився дуже сильно вибір професії, їхнього побуту, він сильно змінився, став менш олюдненим. Загалом це звучить цікаво, але чому саме я купила цю книжку, а не ту, яку планувала, хоча її опис також був цікавим? Тому що на стенді видавництва «Вавилонська бібліотека» була Настя Євдокимова, яка радила там книги всім, хто був згоден на це, хто хотів би цього, ми, звичайно, хотіли би. І вона настільки розрекламувала, розрекомендувала цю книгу, що мало того, що ми всі втрьох взяли по примірнику цієї книги, так ми ще всі втрьох попросили, щоб вона лишила свої побажання певні на пам'ять про цю зустріч, на пам'ять про цей день. Ми дуже перепрошуємо, якщо для Насті це було ну, некомфортно, тому що вона прям здивувалася. Я, да я жодного стосунку до цього не маю. Але, по-перше, приємно було зустріти медійну людину, погляди, інтереси якої тобі імпонують. По-друге, було дуже приємно те, як вона рекомендувала там книги, спілкувалася, і тому хотілося на пам'ять про цей хороший день, щоб вона нам щось написала. І я вам зараз зачитаю, що ж написала мені Настя. До речі, було дуже смішно, ми з подругами, там були різні побажання всім, і ми щось їх читали, потім, коли відійшли уже відпочити.
І дівчата не могли прочитати її почерк, а я відразу прочитала, тому що він насправді трошки нагадує мій. <laughs> І вона ще коли підписувала книгу, то у всіх питає ім'я, а мені останній підписувала. І я кажу: Анастасія. І вона така: о, Анастасія буде підписувати Анастасії. І е, схоже, тільки Анастасія і зрозуміла, що там написано. Отже, у мене тут написано Анастасія з побажаннями жити життя поза технологіями і е, насолоджуватися часом із книжкою. Отака краса. Але насправді у мене тут є ще одна книжка, яку я отримала сьогодні. І ні, на жаль, це не чийсь подарунок, дуже шкода. Це книга Емілі Генрі, ой, йо-моє, «Книголюби». Я її замовляла за перезамовленням і з дуру вирішила поставити самовивіз із книгарні, тому що там стояла за датами, як наче вона має бути десь посеред або в кінці травня. І я думаю, ну до цього часу я точно в центр до видавництва... Яке це видавництво? Я забуваю весь час. Хто видає ці книги? Artbooks. Я думаю, ну до центру, де є видавництво Artbooks, я точно десь в травні доберуся, буду десь гуляти і заберу її. Але вони, ну, дякую їм за це, але вони вирішили, вони змогли видати цю книгу і почати роздаватися і за передзамовленням книжки ще починаючи з там тиждень-два тому. І моя подружка Іванка, вона якраз таки була там в центрі і могла забрати мені книжку, тому я її забрала, і сьогодні ми з нею зустрілися, вона мені її віддала. Книголюби, якщо ви їх читали або чули, не дивуйтеся, вони давно вже є, але просто я хотіла саме в paperback. Я збираю колекцію Емілі Генрі саме в цьому форматі, мені він комфортний, зручний і, ну, якось так прикольно, хочеться колекцію, щоб вже була однаковою. І на цьому мої покупочки все. Якщо вам цікаво, скільки я витратила за сьогодні грошей, то під три тисячі. Із них, понятно, що не все на книги, там щось поїсти, попити, де ж, за, за що ж фінансувалося моє пиво, сьогоднішні коктейлі, про які я казала. День був чудовий, я була дуже рада провести час зі своїми подружками. Найсмішніше те, що ми всі з одного університету, ми познайомилися в одному університеті, але тоді, ну як, ми спілкувалися, але я не можу сказати, що настільки близько, як зараз. Зараз же ми всі повипускалися з того університету. Ну я ще там в магістратурі навчаюся, але от дівчата вже. Ми сталися близько дружити. І я така, ого, ну хоч щось хороше зробив університет. Звісно, дивно і сумно, що ми не почали настільки ж близько спілкуватися, як зараз тоді. Але окей, ну хоч щось хороше принаймні приносить університет. Ну і на цьому у мене все. Я вся просто попливша, не тільки від пива, а від того, що на вулиці було холодно, а зараз вдома дуже тепло і сонячно, і мені здається, я просто, ну, все те, що я не догріла на книжковій країні, тому що сьогодні єдиний день, коли було настільки холодно на ній, я отримала зараз вдома, перебуваючи просто в квартирі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи вам цікаві такі влоги, чи ви б хотіли більше якихось оглядів. Обіцяю, буде все. Я випущусь з університету, сподіваюся, успішно, і, і все буде. Якщо хочете порадувати мене ще більшою кількістю книжок, то в описі під цим відео можете знайти посилання на мої книжкомрії, де ви, якщо хочете, можете подарувати мені якусь книжечку із тих, що там є у тому вішлісті. Також є посилання реферальне на Readeat, якщо ви там ще не зареєстровані, реєструйтеся.
Читайте книжки, насолоджуйтесь життям, будьте всі в безпеці, донатьте, допомагайте, не забувайте про себе та свою безпеку. Всіх люблю, всім па-па.